Апеляційне оскарження рішення суду про розлучення, або як в апеляційному порядку скасувати розлучення. Розкажу вам про такі от тонкі моменти, про які мало хто згадує. Бо, до прикладу, я навіть передивився рекламу юридичних послуг, і багато хто повідомляє про можливість, називають це апеляція на розлучення. Тобто передбачають, що можна подати апеляційну скаргу, і суд, можливо, скасує рішення суду про розлучення. І давайте з вами поміркуємо в цьому відео, наскільки це може вдатися у вашому випадку. Ви повинні розуміти, що в цивільному процесуальному законі, тобто тому процесуальному кодексі, який визначає порядок розгляду справ про розлучення, зазначається наступна така от інформація дуже важливого характеру, що рішення суду, яке порушує норми процесуального закону, може бути скасовано тільки в тому випадку, якщо це призвело до неправильного вирішення справи. Іншими словами, до прикладу, суддя, порушуючи вимоги закону, розглянув справу не в строк, встановлений законом. Тобто він розглянув справу правильно, але вийшов за межі строків, які передбачено законом. То в такому випадку потрібно скасовувати рішення суду чи не потрібно? Я вам уже дав відповідь з посиланням на норму цивільного процесуального закону, яка говорить про те, що правильне вирішення питання по суті з певними порушеннями процедури жодним чином не обумовлює необхідність скасувати рішення суду. Тому до чого я веду? Якщо суд вас не повідомив про розгляд справи, тобто порушив певною мірою норму закону про повідомлення. Якщо там один раз повідомив, а інший раз там повістку не надіслав, якщо ще якась там була така от історія, пов'язана саме з порушенням норми процесуального права, в переважній більшості це ситуація, коли відповідач, тобто протилежна сторона, не знала взагалі про існування оцього от шлюбно-розлучного процесу. Так от, в цій ситуації, скоріш за все, відсотків 99 ніякого скасування рішення суду не буде. Чому? Ну от ви подали апеляційну скаргу, і яким чином тепер те, що ви не були в судовому процесі, обумовлює необхідність, щоб сім'я збереглася. Якщо позивач проти примирення, якщо наполягає на розлученні, то порушення норм процесуального права в суді районному, в суді першої інстанції ніяким чином не призводить до необхідності скасувати це рішення суду в суді апеляційної інстанції. Тому, як ви розумієте, деяка реклама в інтернеті певною мірою лукавить про можливість апеляційного оскарження. Але є ряд випадків, коли, до прикладу, є необхідність і резон звертатися до суду з оскарженням в апеляційному порядку.
Складні речі, але наведу вам, щоб десь ви це усвідомлювали. А можливо, ви адвокат, і вам це також буде корисно. Так от, зокрема, коли ми оскаржуємо рішення суду про розлучення, коли в мотивувальній частині встановлено факти невірно, зокрема, найчастіше невірно встановлюють факт і зловживають цим. Факт припинення відносин. До прикладу, люди припинили свої відносини у 2015 році, фактично, але в позовній заяві і в рішенні суду вказано, що люди припинили свої відносини, до прикладу, у 2013 році. Навіщо вони це роблять? Щоб майно, яке набуте у період спільного проживання, наприклад, у 2014-2015 році, щоб воно було не спільним, а окремим. В подальшому буде позов про поділ спільного майна, буде долучено рішення суду про розлучення, в якому буде вказано, що відносини припинились ще із 2013 року. А значить, майно, яке набуто після цієї дати, є з високою долею ймовірності таке, яке набуто за неспільні кошти. Тобто, яке вже набуто в режимі непроживання сім'єю. Тому будьте обережні. Якщо ви, буває, вважаєте, що можна взагалі не звертати увагу на позовну заяву про розлучення, і там все просто, ой, ні, не зовсім просто. На це багато хто розраховує, що відповідач не буде наймати адвоката, і це буде така глобальна помилка. Можна втратити все майно, яке ви набули у шлюбі, фактично. Це одна із підстав оскарження. Але тут суд змінить тільки в апеляційному порядку, як ви розумієте, не резолютивну частину рішення суду про те, що відмовити в розлученні, а змінить тільки мотивувальну частину, тобто встановить, що, наприклад, подружжя припинило свої відносини насправді не 2013 року, а 2015 року. Тому по своїй суті апеляційну скаргу можна подати, але що це не призведе до того, що суд відмовить у розлученні. Хоча є, звичайно, ще є підстави для апеляційного оскарження, де суд може скасувати взагалі рішення суду. До прикладу, коли позовна заява про розлучення підписувалась не позивачем, ну і не його представником, якщо йому не надавались ці повноваження. Бувають такі ситуації, коли, до прикладу, сусід чи сусідка вирішили подати заяву на розлучення <laughs> своїх, маю на увазі, сусідів. Ну або, я розумію, що ви вже усвідомили, в яких це ситуаціях хтось замість когось підписує заяву про розлучення, коли дуже хоче, щоб все ж таки розлучився чоловік чи дружина. І з ними, зокрема, уклав шлюб. Тобто це також може бути підставою для скасування рішення суду, якщо не позивач підписував саме цю заяву, ну або не надавав повноважень своєму представникові, зокрема адвокату.
Тобто оце може бути підставою для скасування. Або, до прикладу, що сам процес виник не зовсім коректно, бо, до прикладу, є уже рішення суду про розлучення, або є рішення суду про є ухвала суду, зокрема, в іншій країні про те, що справа розглядається, чи є, повторюся, рішення іноземного суду про розлучення. І тоді це є підставою для скасування, тому що спір між тими ж самими сторонами і про той же предмет та з тих же підстав не допускається. Коротше кажучи, давайте узагальнимо. В переважній більшості підстав для апеляційного цього скасування, скоріш за все, не буде, у зв'язку з тим, що, до прикладу, ви не знали про те, що ця шлюбно-розлучна справа є в суді. Ну, змиріться з цим. Але є нюанси, і якщо вони є, то зверніться до адвоката, можете звернутися до мене, і ми з своєю командою проаналізуємо, наскільки ризиковим є от те рішення, яке вже є, наскільки воно створює такі от підводні камені, які не дадуть вам можливості в подальшому поділити майно або створять перешкоди в контексті, до прикладу, утримання дітей, ну і так далі, і тому подібне. Бо, як ви розумієте, тут потрібно залучити свідомість другого порядку. Людина, яка адвокат і яка займається справами про розлучення, вона дивиться на рішення суду зовсім інакше, ніж, до прикладу, не знаю, менеджер магазину. Тобто на рішення суду ці дві людини будуть дивитися по-різному, як аналогічно і на ціну, я не знаю, генератора. Юрист буде з однієї точки зору дивитися, а менеджер відділу продажів по-іншому. Тому довіряйте фахівцям і, якщо є потреба проаналізувати ваше рішення суду, його недоліки чи, можливо, переваги, які воно вам дає, то звертайтесь до мене і зробимо це.